Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобільний компресор поршневого типу від торгової марки Vitol. Моделька називається Ураган КА У сто двадцять п'ятдесят. Обирав компресор саме для коліс ер шістнадцять, ознайомився з пропозиціями, які у нас наявні в декількох магазинах в місті Первомайськ, і натрапив на таку акцію від магазину Епіцентр, де можна було вже придбати дану модель, доволі таки непогану, за тисячу двісті сорок гривень, як можете бачити. Отже, зараз розпакуємо даний виріб, подивимося його переваги і, враховуючи ціну, це дуже вдала модель, як на мене, оскільки за цю ціну можна було купити лише набагато простіші апарати. Хочу зазначити, що звичайна ціна на даний компресор наразі близько тисячі шестисот гривень, але наразі в Епіцентрі трішки є акційний період, тому вийшов саме за тисячу двісті сорок гривень. Як ви можете бачити, компресор у нас запакований в заводську плівочку, ще не розпаковували, подивимося його основні специфікації. Тобто, як заявляє виробник, що насос поршневого типу, що працює без змащування, корпус, статор і поршнева камера зі збільшеним тепловиводом, електродвигун нового типу з підвищеним ка ка де, тобто ка пе де, да? Увімкнення в гніздо прикурювача або до клем акумулятора за допомогою перехідника, який йде в комплекті, високоточний манометр для контролю необхідного тиску. Як можете бачити, одна із перших переваг даного компресора, що можна живити як від прикурювача, так і від клем, який йде в комплекті. Також є багато різних насадок для накачки, тобто чи м'ячів, чи інших там виробів, і дуже гарна сумочка. Даний пристрій вироблений в Китаї, а сам бренд Vitol – це одеська фірма, яка займається такими виробами. Як можемо бачити, з даної сторони коробки можна бачити комплектацію і основні властивості даного виробу. Одразу в магазині я побачив, що доволі таки важкенький прибор. Тобто, як нам заявляє виробник, що колеса накачує за дві хвилини п'ятнадцять секунд. Продуктивність сорок літрів в хвилину і потужність компресора двісті ват. Зараз проведемо розпаковочку даного виробу і подивимося, як він виглядає насправді. От така є прикольна сумочка для транспортування з маркіровкою Ураган, ручка, два кріплення. Також маємо отаку, отакий посібник з експлуатації автомобільного компресору, все на українській мові. Як можемо бачити, комплектація, специфікації і інструкції до використання. Два роки гарантії обіцяє виробник. Одразу ми тут можемо бачити комплект з перехідником для клем.
Тобто дуже зручно, оскільки не всі автомобілі обладнані прикурювачем, тому є такий виробник поклав перехідничок. Безпосередньо сам насадочки. Тут у нас також є запасний запобіжник, предохранитель, да? І насадочки для підкачування різних приладів. Футбольний м'яч і таке інше. Класна сумочка, є такі відсіки. Тобто возити будемо не в коробці, а в такій гарній сумочці. І безпосередньо наш, чомусь він не був до кінця запакований виробником, але коробка, як ви бачили, була запакована. Також є насадки ще тут в комплекті, безпосередньо сама трубка, кнопка вмикання, манометр і специфікації на самому приладі. Прилад має отакі гумові ніжки для того, щоб зручно пристрій стояв. І хочу зауважити, що дійсно важкенький прилад. Єдине, що хочу почитати зараз на довжину: гумовий шланг у нас один і два метра, кабель живлення два і сім метра. Це також велика перевага. Також постараємося перевірити його роботу трішки пізніше. Це буде додаткове відео. В цілому пристрій мені подобається. Надіємося, що буде слугувати. Ціна акційна доволі таки класна, тому що за таку ціну зараз мало що можна придбати, придбати з таким комплектуванням. Тому далі ще, можливо, відео буде його тестування даного приладу на автомобілі. А поки що дякую за увагу.